Деякі військові експерти вже зазначають, що атака безпілотників по Польщі – це лише початок, власне, нової фази війни. Також вони припускають, що далі Росія може атакувати вже країни Балтії. А вас хотіла запитати, як ви вважаєте, чи дійсно будуть подібні провокації продовжуватись, зважаючи на те, що ми побачили, як відпрацювала протиповітряна оборона НАТО, все ж таки країна НАТО. Бачили, що лише 4 безпілотники з 19 було збито. Знову ж таки, це показало Путіну, що він може перетнути ту червону лінію, що не така ефективна протиповітряна оборона НАТО, як всі то вважали. Знаючи, аналізуючи ті події, які напередодні відбувалися, ті заяви того ж Медведєва, Патрушева, багато претензій територіальних було щодо Фінляндії, щодо Японії навіть. І знову ж таки, яка може бути наступна ціль для Російської Федерації?
Ну, дивіться, я думаю, що кількість дронів, да, яка залетіла на територію Польщі, як мені здається, я, звісно, не військовий експерт, але от я припускаю, що вона нам показує, що це, мабуть, була не лише помилка, грубо кажучи. Да? Тим паче, що я бачив, що деякі західні видання вже підготували статистику, вони зібрали дані взагалі, скільки де російських ракет, дронів залітали на територію країн НАТО, і там насправді під 60, тобто вже, да, тобто якщо все порахувати, там є і країни Балтії, там є і Румунія, там є і Польща, ну, тобто досить велика кількість. Тобто, грубо кажучи, як мені здається, оцією останньою історією Росія хотіла подивитися в черговий раз, да, випробувати реакцію НАТО, подивитися, якою буде реакція Сполучених Штатів Америки, чи буде готовий альянс справді показати тут якусь сильну відповідь, чи скоріше він все закінчиться такими заявами про занепокоєння. І що ми з вами побачили? А ми з вами побачили, що Польща застосувала четверту статтю, так, яка говорить про консультації, і ці консультації почалися, грубо кажучи, але, як ми побачили, це далеко не гарантує те, що п'ята стаття, тобто стаття про колективну оборону, автоматично включиться. Отут, мені здається, дуже важливий момент, тому що погодьтесь, що у нас, особливо після 22-го року, існували така велика дискусія, да, що нам дуже треба в НАТО, тому що до 22-го року ми пам'ятаємо, що обговорились різні ідеї, да, і хтось про нейтральність говорив, якби, але пізніше вже всі почали говорити про обов'язковість приєднання до НАТО, да, і це, власне, визначено в Конституції і так далі. І от у нас дуже часто вважали, що якщо п'ята стаття – це щось на кшталт, знаєте, такого годинника, який обов'язково спрацює. Да? От якщо годинник б'є в 12, то так і п'ята стаття, якщо треба, вона одразу буде бити в потрібний час. Але, як ми побачили, насправді це ще під питанням. Да? Тобто виходить, що НАТО – це альянс, який ще ніколи, по суті, не застосовував, крім 11 вересня, але тоді була інша історія, тому що тоді це був асиметричний конфлікт, бо я нагадаю, по Сполученим Штатам Америки, тобто вчора, да, по суті, 24 роки, 25, 24 роки тому Аль-Каїда вдарила по вежам близнюкам в Нью-Йорку. І знов таки, але Аль-Каїда – це не держава, да? І тим паче не ядерна держава. А тут ми бачимо ситуацію, коли ядерна держава, по суті, вона випробовує міцність альянсу, запускаючи от різні дрони і так далі, і дивиться на реакцію. І виходить, що п'ята стаття тут, вона якби автоматично не застосовується. Я думаю, що насправді і Росія, і деякі інші європейські країни почали для себе робити висновки. А що тут така ситуація може бути, що якщо виникне додатково реальна історія, коли, по суті, Росія готова, да, або вторгнеться в одну з балтійських країн і так далі, ну, велике дискусійне питання, чи будуть готові Сполучені Штати Америки, як ключова країна НАТО, відреагувати автоматично, да, з приводу п'ятої статті. Тому що я нагадаю, що тут цікава була історія, що напередодні нібито Кароль Навроцький, він їздив до Вашингтону, він спілкувався з Трампом, і наскільки ми зрозуміли, принаймні так Навроцький це позиціонував, що він від Дональда Трампа отримав чіткі гарантії, що в випадку чого, то НАТО захистить Польщу. Але по факту ми побачили, ну як знов таки за риторикою ховається суть, тобто в НАТО, звісно, сказали, що вони відбили успішно всі ці дрони і так далі. Але по суті, як ми побачили, окрім цього, далі НАТО не готове переходити до застосування п'ятої статті. І ба більше, помітьте, що, по-перше, я хочу відмітити, що ви важливу тему відмітили, що виявилося, що системи, які є в НАТО, високотехнологічні, F-35, да, і інші системи, ну, вони, м'яко кажучи, не дуже то спрацьовували проти цих шахедів, які Росія запускала. І я навіть бачив більд матеріал про те, що виходить, що Польща збивала шахеди кожним снарядом там за більше ніж 400 тисяч, хоча кожен ну, шахед, ну, там декілька тисяч коштує. Да? Тобто різниця тут в десятки разів. Але виходить, що Польща застосовувала, знаєте, це як застосовувати комп'ютер, намагатися комп'ютером забити гвіздок, грубо кажучи. Да? Ну, тобто, звісно, можна, але ми розуміємо, що комп'ютер трошки дуже високотехнологічна історія. І тут, мені здалося, була схожа історія, насправді. Тобто виявилося, що НАТО до кінця не готові, якщо вони зіштовхнуться з таким низькотехнологічним, власне, ну, порівняно з їх технологіями дроном, вони мало що можуть зробити конвенційними засобами зброї, які у них є. Тобто виявляється, що наші збройні сили набагато мають більше можливостей і вмінь, і геройства, давайте так відмітимо, щоб збивати ті самі дрони. Тут для мене, мені здається, тут Росія потестувала ще і оцей момент. Вона хотіла побачити, а чи справді НАТО винесло якісь уроки з російсько-української війни. Чи справді вони готові от до такого умовного, то уявіть собі нальот 200 шахедів. Ну ми ж то знаємо, що у нас вже було і 200, і 400, і більше було шахедів за одну ніч. А виходить, що, скоріш за все, Польща, ну я вже не кажу про країни Балтії, вони, скоріш за все, не будуть готові до такої кількості. І Росія це потестила. Я не виключаю, що, можливо, вона хотіла це навіть Дональду Трампу продемонструвати. Ну, можливо, таке теж бути, да, що за лаштунками там Росія буде говорити, ну, або їх представники будуть говорити Трампу: бачите, от ми показали вам, що як оборона НАТО побудована. Да? А Трамп тільки, знаєте, йому тільки дайте це додаткові елементи, щоб, по суті, не робити з приводу НАТО, там не застосовувати ту саму п'яту статтю.
Ну і, до речі, друзі, поки ми слухали Сергія Грабського, оперативна інформація від наших колег уже з'являється про те, що відвантаження нафти призупинено, адже уночі дрони Служби безпеки України уразили ключовий експортний хаб РФ, порт Приморськ, про що ми попередньо говорили. Тобто бачимо, що тепер у них будуть там із цим проблеми. Ну і ба більше, знову ж таки, на публіку вийшов і речник Кремля Пєсков. Зазначив про те, що переговори між Росією та Україною зараз перебувають на паузі, хоча канали зв'язку між делегаціями зберігаються. Така от заява від Пєскова. Він додав, що не варто носити рожеві окуляри і очікувати швидких результатів від перемовин. Росія не становить загрози для європейських країн під час, знову ж таки, згадав ці навчання «Захід-2025». Цікаво тоді, чи російські дрони в Польщі також не становлять загрозу, за його словами, адже попередньо багато було вже заяв і від МЗС Російської Федерації про те, що нібито нічого не атакували рашистські дрони, що вони взагалі не могли так далеко долетіти на територію Польщі, так вглиб, як ми говорили з вами, 300 чи то 500 кілометрів вглиб території Польщі. Ну, але разом з тим також з'являються вже коментарі та реакція від Дональда Трампа, лідера Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що вона не буде для вас дуже неочікувана, адже Дональд Трамп відповів на запитання ЗМІ щодо появи російських безпілотників у Польщі. Пам'ятаєте, попередньо він зазначив, що почалося, ну а тут він сказав, що це могла бути помилка. Хай там як, я не радий, що щось відбувається, пов'язане з усією цією ситуацією. Сподіваюся, це все закінчиться.